На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 19 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Калуші поліція встановила підозрюваного у вчиненні серії крадіжок. У Коломиї відзначили День музеїв. Коломийський природничо-математичний ліцей провів захід «Гордість року 2017». Про це та інше детальніше у випуску. У Калуші поліція встановила підозрюваного у вчиненні серії крадіжок. У ході проведених слідчих розшукових дій правоохоронці з'ясували особу, причетну до вчинення наразі трьох крадіжок в районному центрі. Вартість викраденого майна у загальному становить понад 20 тисяч гривень.
У березні 34-річний потерпілий місцевий мешканець повідомив у поліцію, що хтось проліз у його квартиру, де ніхто не проживає. Невідомий зробив це, відтиснувши металопластикове вікно. З помешкання викрали котел для опалення, 4 батареї, сушку для одягу, алюмінієву драбину та кавоварку. Наступного місяця за допомогою звернувся інший калушанин та повідомив про крадіжку з квартири пухової куртки і мобільного телефону. Ще один потерпілий заявив про крадіжку з під'їзду багатоповерхівки велосипеда. У результаті проведених пошуків зловмисника оперативні працівники на підставі обґрунтованих доказів встановили та затримали особу, підозрюваного у вчиненні крадіжок. Під час проведення санкціонованого обшуку помешканні підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили викрадене майно потерпілих. Частину скраденого злодій встиг продати, а гроші витратити на власні потреби. Лише півтора року тому він звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння подібних злочинів. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні низки крадіжок та обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою. За фактом крадіжок, поєднаних із проникненням у помешкання чи інше приміщення, розпочаті кримінальні справи. Підозрюваному загрожує чергове покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Його перевіряють на причетність до скоєння інших правопорушень та встановлюють, чи були у нього спільники.
На протязі поточного року було ряд скоєно квартирних крадіжок. Оперативними працівниками було задокументовано особу, яка здійснювала ці крадіжки. Шляхом підбору ключа проникала в помешкання громадян, звідки виносила особисті речі. Нами задокументовано даного злочинця. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 і оголошено підозру. Працівники карного розшуку перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів, а також можливих спільників даного злочинця.
Міжнародний день музею в оновленій залі. Музей історії міста Коломиї у професійне свято запросив коломиян на відкриття фотовиставки у відремонтованому концертному залі. Це вже друга музейна кімната, яку відреставрували останнім часом. Оновлену залу бачили мої колеги.
Міжнародний день музеїв – щорічне свято музейництва. Вперше його відсвяткували в усьому світі 1977 року. Тоді й визначились із гаслом свята. Музеї – важливий засіб культурного обміну, збагачення культур і розвитку взаєморозуміння, співробітництва і миру між народами.
Щоби в Коломиї не розвивалася добре музейна справа, то сьогодні трьох відомих у світі музеїв у Коломиї не було би. Насамперед я хочу привітати щиро всіх, хто спричинився в різні роки до створення, розвитку діяльності Національного музею Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Згадати добрим словом славної пам'яті Михайла Васильовича Вишиванюка, завдяки якому збудовано в Коломиї музей писанки, і подякувати всім, хто зі мною пліч-опліч всі роки працював, працює і, надіюсь, будемо працювати над розвитком музею історії міста Коломиї.
У музеї історії міста Коломиї у день свята презентували фотовиставку. Тут поєднано фото коломиян у вишиванках. На зображеннях як столітньої давнини світлини, так і фото сучасних мешканців Писанкової у традиційних українських оберегах. Начальник пенсійного фонду у Коломиї Галина Григорчук каже, що прийшовши, як завжди, на запрошення до музею, не сподівалася, що її фото стало частиною виставки.
Сюрприз, запрошуючи і звертаючи увагу на те, що треба бути в оригіналі. Ну, я зрозуміла, чого в оригіналі.
У день свята для директора музею та усіх працівників духовної скарбниці лунають слова подяки за працю, побажання здоров'я і наснаги.
Будь-який музей – це все ж таки, як кажуть, храм старожитності, артефактів. Це є ті речі, які пов'язують минуле із сьогоденням і майбутнім. Я хочу побажати нам усім, щоб вишивка в музеї і ми у вишивці в музеї не сприймалися як архаїка.
Цей храм якраз насичений тими всіма тою енергетикою всіх поколінь, які були і жили до нас. І сьогодні працівники музею на чолі з директором дуже ревно і віддано збирають всі інформації, матеріали для того, щоб майбутнє наше покоління і цей ланцюжок від минулого до майбутнього не перервався, і майбутнє покоління теж гордилося нашим містом.
Ця кахля така, це є перша випічка у майстерні Сергія Проскурняка. Це є кахель з Меморіальної таблиці на площі Старий Ринок. У 2010 році ця таблиця була відкрита, і в тому числі за сприяння музею і пана директора. Шкода, що ця традиція трошки пригасла, але думаю, що попробуємо дати такий новий імпульс і такі керамічні, саме керамічні меморіальні таблиці з історичною інформацією про вулиці, про площі мають бути в нашому місті. Це така буде родзинка Коломиї.
І для того, щоб можна було озвучувати заходи, я вам дарую для ваших нових залів. Ну, ось, правда, я не знаю, чи він працює, скоріш всього, що ні, але принаймні це музейний експонат. <laughs> Він точно не працює, але точно це цікавить Арсака.
Дякую, Валерій Іванович.
Це вам.
Та найбільшим сюрпризом та справжнім подарунком для музею є оновлена зала. Директор музею Михайло Арсак розповідає, до ремонту в одній з найбільших залів долучились меценати, Міжнародний благодійний фонд «Покуття». Частину коштів на ремонт виділили з міського бюджету. Тепер тут нові вишукані люстри, гардини та шпалери. Тут запанував справжній дух аристократизму.
По відновленню ми завдячуємо насамперед міському бюджету. От, за кошти міського бюджету фірма «Зодчий» зробила цей ремонт. Шпалери для нас придбали благодійники із благодійного фонду «Покуття», ініціатива Іванчука Андрія, голова фонду Уляна Мандрусяк. Таким чином, зі світу по нитці, і ми маємо сьогодні гарний музей.
Ніч у музеї. З нагоди Міжнародного дня музеїв у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття усю добу були відчинені двері. Кожен охочий міг ознайомитися із постійною експозицією та тематичними виставками. А ще співробітники духовної світлиці підготували для усіх відвідувачів насичену творчу програму. На одному із майстер-класів побували і наші журналісти.
Розпочинають відзначати професійне свято у музеї з майстер-класу. Його проводять викладачі Косівського училища прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Галина Іватра часто проводить такі навчання для усіх охочих в різних куточках України. Нещодавно навчала вишивати одеситів. Каже, там теж хочуть більше знати про національні українські традиції. Коломиян ж простими техніками вишивки не здивуєш, каже майстриня, тому сьогодні вчать давніх технік художнього вишивання на Гуцульщині.
Так звані кручені шви. Вони є різних виглядів, різних видів. Є це складні шви, які поєднують в собі різні Види простих швів, які в цілому складають такий певний собі варіант складного шва. Кручені від того, що вони укладаються по спіралі і утворюють елемент, який повторюється безліч раз.
Саме так вишивали сорочки у 18-19 столітті на Гуцульщині, зокрема в селі Вербівець, що на Косівщині. Галина Іватра каже, цей шов хоч і належить за класифікацією до складних, однак навчитися вишивати візерунки не складно, а виглядає така вишивка святково.
Хрестики і тому подібні техніки, яких є безліч, вони надто прості в виконанні. Ці вимагають трошки більше часу, зате вони створюють такий рельєфний, на тканині такий своєрідний рельєф. Використовувалися різні кольори, в основному бордово-сині, зелено-червоні, що пов'язано з певною семантикою даних відтінків. Вкладалися дані елементи в певні ряди схематичні по діагоналі або по колу. Та ще використовувався такий, власне, в кручених швах були шви кручені ланцюжком, кручені швом позад голкою із використанням кочелистого шва.
До майстер-класу долучаються місцеві майстрині, а ще навчаються цьому мистецтву діти, не лише дівчатка, а й хлопці. Цікаво побачити, як створюють українські обереги, каже учасник майстер-класу Микола.
Ну, наприклад, цю вишиванку мені вишила мама бісером. По-перше, вона українська, я являюсь патріотом України своєї неньки.
Таким майстер-класом і живим спілкуванням музей демонструє новий формат зацікавлення людей до нашої культури та історії, каже генеральний директор Національного музею Ярослава Ткачук.
Сьогодні музейна справа в Коломиї має, звичайно, поступ, і ми це бачимо за великою кількістю відвідувачів, за наповненими залами дітками, студентами, молоддю різних вікових категорій, різних напрямків і уподобань. І наші наукові співробітники намагаються всіляко сприяти тому, щоб люди, які прийшли до музею, могли отримати максимальні знання із різних сфер діяльності музею. Це і народна культура, це історія мистецтва, історія і традиції, які сьогодні переплітаються із сучасним мистецтвом, певні тенденції, які існують у мистецтві традиційної культури сьогодні і професійного мистецтва.
Окрім цього, у Міжнародний день музеїв кожен охочий міг ознайомитись з постійною експозицією Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Коломийський природничо-математичний ліцей провів захід «Гордість року 2017». Урочисте відзначення кращих вихованців у багатьох номінаціях, переможців олімпіад та нагородження лідера відбулося у Народному домі. Святковий настрій доповнювали художні номери у виконанні талановитих учнів закладу.
Велика дружня родина Коломийського природничо-математичного ліцею традиційно зібралася у Народному домі. Вже кілька років поспіль, підбиваючи підсумки роботи за рік, заклад проводить тут свято «Гордість ліцею». Директор Ганна Пасічна розповідає, що вони працюють, керуючись гаслом «Ми вчимося не для школи, а для життя». Тому вчать ліцеїстів критично мислити, працювати в команді і брати на себе відповідальність. І тут дуже важлива праця саме вчителя.
Виявляємо кожну обдаровану дитину, адже виявити обдаровану дитину, здібну дитину – це талант учителів. Вирощувати цей талант – це є мистецтво. Але найбільше, що потрібно вчителям, це любити дітей. І цією любов'ю вони розкривають кожний талант кожної дитини, знаходячи в ній хоча б щось найменше і вміють розкрити це.
Результат такої співпраці – низка численних проєктів, які реалізовують у ліцеї. Вчителі пишаються здобутками вихованців у номінаціях «Інтелектуал року», «Суцвіття інтелектуалів», «Зоряне сяйво», «Розумні, здібні, творчі», «Перші паростки», «Проект року», «Науковець року», «Талановитість року». Нагороджують клас року, обирають обдарованість, лідер. Основними показниками діяльності ліцею є участь та перемоги у всеукраїнських і обласних змаганнях, конкурсах, турнірах.
Це 52 перемоги на другому етапі всеукраїнських олімпіад, 14 перемог на третьому етапі всеукраїнських олімпіад, це 2 перемоги на всеукраїнському рівні, четвертий етап, це Мала академія 10 перемог і абсолютне перше місце на всеукраїнському рівні. Це міжнародні конкурси «Твінінг», міжнародний німецько-український конкурс «Школа енергії», різноманітні конкурси іноземних мов і польської, і англійської, різноманітні конкурси науковців Малої академії фізики, математики, хімії, біології. Ну і, звичайно, цього року ми надзвичайно задоволені, тому що недаремно говоримо, що здорова дитина – здорова нація, високі успіхи у спорті.
Від початку діяльності цієї школи працює в закладі Світлана Бонарєва. Вона викладач біології з 33-річним досвідом роботи. Саме з цього предмету учні мають чимало досягнень. Наприклад, цьогоріч перше місце у конкурсі захисті наукових робіт Малої академії наук. Педагог жартує, що має свій секрет успіху, але каже, то її особисте.
Вітаємо всіх наших дітей, ми вітаємо батьків і, звичайно, вчителів школи з цим святом, коли дитина підводить підсумки її роботи за навчальний рік.
Я всіх вітаю, я бажаю всім здоров'я, щастя, натхнення, радості. І в нашому закладі дитина розвивається всебічно. І сьогодні на нашому святі ми маємо можливість це бачити.
А ось вони вирізняються з-поміж дітей. По-особливому святкові та схвильовані – це цьогорічні випускники. Усі визначилися з обраною професією. Кажуть, знаннями та впевненістю у власному майбутньому завдячують ліцеєві.
Я вибираю технічний профіль, а саме програмування. Я завжди любив математику і взагалі технічні науки. Вчителі це побачили і почали у мені це розвивати. Дякуючи цьому, я почав їздити на всякі олімпіади і малі академії наук.
Цього року я вже востаннє взяла участь в Всеукраїнській олімпіаді із біології, це було вчетверте. Також взяла участь в конкурсі наукових робіт захисту. І хочу сказати, що без підтримки вчителів, своїх друзів, батьків мені б нічого не вийшло зробити. Вчителі надзвичайно допомагають, підтримують, навчають, і я дуже буду за ними сумувати.
Я буквально з 7 класу займав дуже багато призових місць з олімпіад, з математики, деколи на фізику їздив. Був недавно того року на всеукраїнському етапі Малої академії наук, де зайняв почесне місце.
Нещодавно я повернувся з міста Луцька, в якому відбувалася олімпіада четвертого етапу з біології. І я другий рік поспіль зайняв друге місце. І хочу подякувати всім, хто мене підтримав весь цей час.
Цього року мені довелося брати участь в другому та третьому етапах олімпіад з хімії, екології, в яких я зайняла призові місця, а також в Малій академії наук з хімії, де теж я зайняла призове місце. Це було для мене, звичайно, великий досвід, адже я вперше працювала в такій науково-дослідницькій роботі, і для мене це було дуже цікаво.
Не менш хвилюються і батьки, дякують вчителям та пишаються своїми дітьми.
Це свято об'єднує всіх нас, батьків, дітей, а також вчителів. Ми, батьки, дякуємо всьому колективу школи, дирекції, всім вчителям за те, що вони винайшли здібності наших дітей, дали змогу їм розвинути і вибрати своє майбутнє.
Свій заклад учні, вчителі та батьки називають школою радості, творчості, нових технологій, закладом, який формує важливі життєві позиції. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Коломиянин Марк Петрук здобув найвищу нагороду в конкурсі «Скарби нації». Захід щорічно відбувається в Полтаві. В ньому беруть участь хлопці та дівчата різних вікових категорій з усієї України. Цього разу наш семилітній краянин виявився найкращим і привіз додому титул «Принц країни».
Національний конкурс краси «Принц і принцеса країни» відбувся в Полтаві. Позмагатися за головну корону приїхали діти з різних куточків нашої держави. Цього року це понад 50 конкурсантів. Протягом 2 днів хлопці та дівчата в різних вікових категоріях вражали своїми талантами та вмінням дефілювати. Фінал та нагородження фестивалю пройшли у Полтавському музично-драматичному театрі імені Гоголя. На такій великій сцені семирічний Марк Петрук стояв вперше. Він пригадує емоції, які переповнили його, коли після оголошення головного титулу серед хлопчиків пролунало його ім'я.
Я ходжу у школу моделей, займаюся брейкдансом, англійською, тенісом і вокалом. У житті я хочу багато досягнути. Я побував у Полтаві, та я знайшов там багато друзів. Там була казкова сцена. Я там виступав, виграв титул «Принц країни».
Марк – перший з вихованців школи New Models, який відвідав фестиваль «Принц і принцеса країни». Та здобув перемогу, пишається здобутками своїх вихованців Руслана Пристач.
Конкурс «Принц та принцеса країни» є національним конкурсом, і тому дійсно дуже приємно, що гран-прі приїхало до міста Коломиї. Цьогоріч ми відвідали цей конкурс вперше, хоча працюємо з цим модельним агентством вже декілька років. Надзвичайно задоволені співпрацею, навіть товаришуємо. Думаю, що будемо їздити тепер щороку, і не тільки з принцами, а ще й з принцесами.
Завдяки конкурсу краси і талантів «Принц і принцеса країни» найкращі представники України вже впродовж 15 років мають змогу гідно представляти нашу країну на міжнародному рівні. Таку можливість отримав і Марк Петрук. Тепер йому потрібно ще більше готуватися, адже він отримав одразу декілька запрошень на конкурси, які відбудуться за кордоном.
Допомогти онкохворому хлопчику – така мета благодійного весняного балу. Його провели у мистецькому центрі «Світовид». Головний організатор – Молодіжна рада. Кошти, які зібрали під час заходу, передадуть на лікування Захарчика Грикуляка. Весняний бал розпочали віденським вальсом у виконанні оркестру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та юних танцівників.
До мистецького центру «Світовид» прийшли ті, хто добре знає мету проведення благодійного балу. Відвідувачі кажуть, це благородна справа – допомагати тим, хто потребує.
Так складаються обставини, що батьки не можуть іменно фінансувати повністю лікування діток. І тому вони завдяки таким вчинкам, то вони збирають гроші для хворих діток. Це дуже прикро і це дуже неприємно. Моя дитина приймає участь так само в цій акції. Вона танцює, починає віденський вальс. Я з цьому сприяю і хочу, щоб ця дитинка одужала, щоб все в неї було добре. І батькам хочу побажати витримки і щоб дитинка їх одужала.
Організатор весняного балу – молодіжна рада Коломийської міської ради. Її учасники розповідають, хотіли поєднати дві справи – приємно з корисною, відродити в Коломиї проведення балів і допомогти Захарчику.
Це і культурний розвиток міста, і благодійність. Тобто ми поєднали ці дві речі, які дуже важливі на сьогоднішній день. Вхід на бал є по квиточках, тобто один квиточок – це 80 гривень. І кошти ми збираємо для хлопчика, якого звати Грикуляк Захар, в нього лейкемія. І гроші безпосередньо за вилучені кошти з продажу квитків, а також з меценатів. Програма, до речі, дуже насичена, дуже цікава. Отже, в програмі у нас військовий оркестр. Я можу навіть сказати, що це є родзинка нашої програми. Також у нас виступає Любомир Згурський та Василь Свищук. І у нас буде показ від модельної школи LS Models, а також багато вальсу.
Безпосередньо молодіжна рада і відділ молоді і спорту. Ідея виникла з того, що дуже сподобався позатогорічний бал, і ми захотіли ще раз провести, але не в зимовому форматі, а в весняному. Ми дуже хочемо зібрати кошти на підтримку хворого Захарчика, тому що цій дитині дійсно потрібна допомога, і ми робимо все можливе, що в наших силах.
Запросили на благодійний захід артистів, співаків і танцівників. Під час весняного балу для Захарчика зібрали майже 9 тисяч гривень. На лікування семилітнього хлопчика необхідно 52 тисячі євро. Знову з медалями коломийські пауерліфтери повернулися з Іспанії. До міста Малагу з'їхалися спортсмени із 23 країн світу, де відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Прикарпаття та Коломию представляли троє спортсменів – Ігор Оробець, Віктор Голіней та заслужений майстер спорту Інна Оробець. Усі наші пауерліфтери отримали найвищі нагороди.
З величезним комплектом нагород повернулися коломийські спортсмени з чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Віктор Голіней зі змагань привіз 4 золоті нагороди. Нашому спортсменові не було рівних у ваговій категорії до 120 кілограмів. Окрім того, пауерліфтер встановив 2 рекорди України серед юнаків.
В присіді я присів 310 кг. В жимі лежачи 220 кг і потягнув 270 кг. Рекорд України. Дуже задоволений змаганнями. Тренер задоволений.
Ігор Оробець виступав у категорії плюс 120 кілограмів. Спортсмен теж завоював 4 золоті медалі. Каже, дуже хвилювався, однак віра в себе допомогла досягнути бажаного результату.
Це міжнародні змагання, там може відбутися будь-що, це не передбачено. Але була впевненість в собі, було бажання виграти і була настирливість.
Спортсмен вже втретє здобув титул чемпіона Європи. Радіє, що щоразу вдається покращувати результат.
Порівняно з минулою кращою сумою я покращив свій результат на 65 кілограмів.
З комплектом нагород повернулася додому і заслужений майстер спорту, тренер вищої категорії Інна Оробець. Спортсменка у ваговій категорії понад 84 кілограми здобула у сумі срібну медаль. Також в окремих вправах пауерліфтерка виборола нагороди різного гатунку, а в тязі стала чемпіонкою Європи.
Звичайно, я не показала свого найкращого результату, але на даний момент я довольна своїм результатом. Взагалі-то у нас дуже сильні команди. Гімн України дуже часто звучав на теренах Іспанії.
Попереду у коломийської пауерліфтерки участь у чемпіонаті світу. Ігор Оробець вже за місяць відвідає чемпіонат світу з класичного пауерліфтингу у Мінську. Ну а Віктор Голіней восени змагатиметься за Кубок України у Запоріжжі.
Коломийські шахісти привезли додому чергові нагороди. У Львові відзначилися брати Роман і Тарас Стефураки. Детальніше у сюжеті.
У Львові відбувся всеукраїнський дитячий шаховий турнір «Першість шахової школи Василя Іванчука» серед юнаків та дівчат 2002 року народження і молодших. 36 юних спортсменів з різних областей України грали у класичні шахи за швейцарською системою в 9 турів з контролем часу 60 хвилин плюс 30 секунд за кожен зроблений хід. Прикарпаття представляли учні Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 брати Роман і Тарас Стефураки. Турнір проводився з обрахунком національного та міжнародного рейтингів і пройшов у цікавій та напруженій боротьбі. Показавши непогану гру, коломияни вибороли призові місця. Набравши 6,5 очок, бронзову нагороду здобув Тарас Стефурак. На півочка менше набрав Роман Стефурак і посів шосте призове місце. Усіх призерів відзначили грамотами і цінними подарунками, а три найкращих шахісти отримали ще й медалі та кубки. Після нагородження переможців з учасниками турніру відбулася лекція міжнародного гросмейстера, чемпіона світу зі швидких шахів Василя Іванчука.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.